У галузі літератури у цьому році два переможці, два лауреати. Премія імені Івана Огієнка в галузі літератури вручається також Віктору Грабовському, поету, місто Біла Церква.
Я хочу вам представити, бо не всі знають Грабовського, багатолітній редактор е, літературної України. Багато років е, співпрацював із Словом просвіти. Автор багатьох поетичних і прозових творів. Але він здобув цю премію своєю перекладацькою справою і, можна сказати, перетрансформовуваннями великих текстів того чоловіка, який прославив всю Слав'янщину. Я маю на увазі папу Павла Другого. І е, його переклади неперевершені. Ми вас вітаємо і бажаємо вам могутнього здоров'я, тому що вам ще треба дожити і допрацюватися до премії Шевченка.
Важкі подарунки – це для того, щоб лауреати довго на сцені не затримувались.
Ти хочеш сказати щось?
Будь ласка. Якраз сталося так, що буквально два дні тому я повернувся з Кам'янця-Подільського, де зустрічався з молоддю, яка вчиться в університеті Івана Огієнка. Чудова молодь, прекрасна молодь, яка усвідомлює, що основа для неї і філологічної, і педагогічної науки – це Бог і Україна. Та заповідь, яку залишив нам Іван Огієнко на вічні віки. Але разом з тим я дозволю собі, нібито від його імені, нібито з того часу, якимось дивовижним перегуком звернутися до вас. Це акровірш.
Початкові літери кожного рядка складають Іларіон Іван Огієнко. Отож, говорить митрополит: «Іржавий світе, спопели свій гріх, лікуйсь вогнем Шевченкового слова, адже позбутись ницості обмови раб не спроможен без вогню борінь, і возродитись, і для світу стати орлинокрилим гідності взірцем на всі часи, спаливши рабства грати і всовістивши панівних нікчем. Всеможний Боже, дай переконати агресора, що тільки людоїд, негідний навіть мову людську знати, одним утішиться, що чин його карати. Ґратований, тюремний, ниций світ іржею пересмерджений до смерти, єдину правду потоптав отверто, немов Іуда, що дістав конверт. Коли б він знав, що з тим не можна жити, о, світе грішний, як тебе любити?
Дорогий Вікторе, наснаги тобі.
Ну що ж, ми щиро дякуємо за плідну роботу в комітеті з присудження премії. Щиро дякуємо за участь у церемонії.
Я хотів би, дякую, я хотів би просто передати свою естафету, бо я не хочу одним бути тут монополістом і вручати премію.